Всім привіт! Мене як завжди звати Кетрін, я канадка-викладачка англійської мови. І сьогодні в цьому відео ми говоримо про самотність. Самотність в Канаді, самотність в Україні. Думаю, ця тема близька багатьом, хто в еміграції або хто сумує за домом. І сьогодні якраз ми це і обговоримо. Можливо, я дуже сильно відрізняюся якось. Я завжди почувалася цією згойкою, бо, наприклад, мені дуже сильно не подобається тема езотерики, магії та містики. Я не люблю це, бо я <laughs> проти магічного мислення, мені подобається раціональність, мені подобається, коли можна щось аргументувати. І також я не люблю шопінг, моду. Це не говорить про те, що люди, які це люблять, погані. Ні, я просто говорю про себе, що мені це дуже сильно не подобається. Я люблю, коли просто є якась річ, яка зручна, все, бажано, що вона недорого коштувала, я її ношу руками. А так, що там той стиль, той стиль, виряжатись, їздити, тобто, ну, це взагалі не моє. Я краще потрачу гроші на якісь подорожі, на якийсь experience, на якийсь досвід, замість того, щоб я буду думати, як мені краще вирядитися для того, щоб піти на якийсь івент. Моя історія така, що мене батьки народили в Канаді, і коли я була малою, мене перевезли в Україну, де я, власне, вчилася в школі і далі вчилася в університеті. І через цей сам момент народження в мене не було по батькові, то в мене і досі немає по батькові. І мені якось це завжди дошкуляло в тому плані, що я виділялася в українському ком'юніті. Я виділялася не тільки цим, я також виділялася в тому, що я була така <laughs> заучка, відмінниця. Я не була відмінниця всі роки в школі, але я була відмінниця перші, я була в п'ятому класі відмінниця, в третьому класі. От, 2 роки я була відмінниця, далі мене не хватило. Але сама суть в тому, що я вчилася старанно, у мене було завжди багато питань, мені подобалися мови, мені подобалися інструменти. От, зараз я вивчаю свою четверту мову іспанську, тоді я знала вже 3 мови – українську, англійську та російську. Я не почувалася своєю, і завжди, коли якось я попадалася в якісь компанії, я була третьою збоку, третьою лишньою, і мені це дуже було дискомфортно в тому плані, що якщо я не проявляла ініціативи, мене взагалі нікуди не запрошувала. Якщо я проявляла ініціативу, то я була третьою зайвою. І таким чином, ще в дружніх в компаніях в мене були аля дві подружки, які мені дуже подобалися як люди. Я думала, що я для них є нормальною подругою, ми спілкуємося. А виявилося, що в обох випадках я була третьою просто затичкою і за першої ліпшої можливості, коли потрібно було, як би мовити, обирати собі <laughs> вже кращого друга, я ніколи не була кращою. Я просто була одна з. І мені дуже не подобався цей стан. В університеті так само було дуже багато дітей з інших міст, було дітей набагато заможніших, ніж моя родина. І через те, що я з Києва, хтось заздрив, хтось не заздрив, хтось просто не розумів, про що зі мною спілкуватися. І я також тоді не змогла завести собі друзів. Я думала, що я заведу собі друзів на танцях, але коли я ходила на танці, так само якось всі вже ходили компашками, вже ходили знайомствами, якось групками, і знову <laughs> мене ніхто не приймав. Я не знаю, в чому моя проблема, в тому, що я іноді не ініціативна, чи я занадто ініціативна. Але таке вже життя. І далі, коли я переїхала в Канаду, зрозуміло, що круг моїх знайомих залишився в Україні. І вже в Канаді я намагалася ходити по різним бізнес-клубам, бо я тоді будувала свій бізнес, будувала маркетингову агенцію. Але під час цього всього, звісно, мені хотілося ще мати якогось дружнього спілкування, не спілкування на тему грошей і бізнес, прибуток, хто крутіше, оцей пафос, мені це ніколи не подобалося, бо я вважаю себе край простою людиною. І, наприклад, те, що мені там подобаються різні інструменти, я там граю на фортепіано, гітарі, саксофоні, я співаю, або також я граю на укулелі і електрогітарі. Це не робить мене якоюсь такою супер особливою, якщо людина на цьому не грає чи що. Це просто мої інтереси, це роблю для себе. Якщо людина цікавить книжки, там, володар якихось там кілець чи щось таке, те також дуже круто. Тому мені завжди хотілося якогось такого близького, цікавого спілкування. На жаль, я не отримала цього спілкування в моїй сім'ї, тому що в мене доволі нарцистичні батьки, які, хоча і народили нас трьох, у мене є двоє молодших братів, проте ця риса такого, як би мовити, того, що людина не вибачається, людина вважає, що її думка кращою за інші думки і може саркастично принижувати і сміятися в грубій формі з мене, я цього більше не дозволяю, тому я припинила з ними спілкування, це мені далося дуже боляче. І я знайшла неймовірно класного хлопця тут. Дякую за те, що так сталося. Я реально всьому вдячна. Вдячна, що коли я сюди приїхала, мені було настільки тяжко, що я змушена була виживати, в мене не було грошей, мені не було що їсти. <laughs> От коли люди дізнаються, що «Боже, ти ж канадка, ти ж прожила в Києві, як же ж так?» Ну, це ж не говорить про те, що не було ніяких проблем чи що. Ні, це говорить лише про те, що в чомусь я привілейована, в чомусь ні. Людина, я дуже-дуже цікава, але це не відміняє того факту, що і в Україні я була чужою. Я не знаю, через яку причину, але якось мене не приймали. І тут я була чужою, бо мені завжди хотілося якось працювати на Америку, на Канаду. Мені цікаво було, як же ж це місце, де я народилася в місті Калгарі. Я досі туди ще не приїхала, бо не назбирала грошей, бо дуже дорогий рент, але збираю потихеньку. І я реально не знаю, як потрібно знайомитися, <laughs> щоб у тебе були друзі. І це не було так, що постійно я проявляю ініціативу, а так, щоб це було взаємно і цікаво. І також якось мені трошки, це перший раз, коли я говорю про це публічно, бо мені було, чесно кажучи, трохи соромно, бо якось ця штука, це знаєте, що я в постійний, так би мовити, трошки такий депресія, плюс тривожність, плюс КПТСР.
Це, до речі, діагностована штука моїм психіатром. Я зараз не ходжу через те, що це доволі дорого. Я якось справляюся сама, навчилася. Але тим не менш, ця штука в мене з дитинства. І мені якось дуже дискомфортно <laughs> про це говорити якось іншим людям, бо я не хочу, знаєш, їх напрягати дуже сильно. Тобто я така людина, я гіперемпат, можливо, через це <laughs> я, власне, і працюю викладачем. До речі, записуйтесь на заняття, якщо що. Форма внизу для запису на заняття. Але я не знаю, як дружити. Я не знаю, що потрібно зробити, щоб в мене були друзі. От, бо в мене є знайомі, наприклад, дуже гарний хлопець з Маріуполя, неймовірна людина. От, але йому вже за 40, в нього своя сім'я, тобто це не зовсім та дружба, той типаж дружби, який мені б хотілося. Мені дуже хотілося мати якусь подругу, яка буде мені зацікавлена щиро, яка мене підтримує і прийме мене, так би мовити, будь-яку, навіть коли мені погано, навіть коли я там плачу, і не тільки коли мені добре, і коли мені добре, і в успіху, бо <laughs> часто дуже важко прийняти, так би мовити, людину, коли вона стає дуже сильно успішною. Бо багато хто не пропускає успіх, не успіх не пробачають. Мені якось важко знайти спільну мову з людьми. І тут канадці мене не вважають за свою, бо в мене є акцент, і це на лобі. Я спочатку думала, що в мене написано ярмо на лобі через те, що в мене акцент. Але вже зараз я розумію, що акцент – це круто, це говорить про те, що ти високо розвинена людина, бо ти знаєш більше, ніж одну мову. І також, що мене не сприймають через те, що я не можу фальшивити. В Канаді є культура того, що приховування своїх емоцій, тобто це з одного боку класно, бо ти не виливаєш бруд на людину. Ти постійно посміхаєшся і не просто отак посміхаєшся, а отак посміхаєшся. І я, якій дуже сильно довго все життя не хватало цієї щирості, трушності і емпатії, мене це дуже сильно ранить. І так, як тут, наприклад, людиною прощаються, просто з якою звільняють з роботи, звільняють просто за один день. Просто то спілкувалися таке, як твої там вихідні, щось таке, а потім раз і звільнили. І тут ніколи не говорять прямо, що вони відчувають, який фідбек. Тобто так, зробив щось погано, вони скажуть «Окей, good». Якщо зробив щось дуже добре, скажуть «Wow, excellent!» А якщо тобі щось не сподобалось, вони скажуть «Окей, good» декілька разів, а потім тебе звільнять. Або одразу тебе звільнять. І через це це дуже тривожна атмосфера, дуже важко працювати, тому мені набагато приємніше в цьому плані працювати з українцями, які тут, бо по факту в них є і запит на мій продукт, а по-друге, в них зберігалася ця ментальність щирості, так би мовити, тої, якої мені не вистачає тут. Я не говорю, що всі люди тут не щирі, я просто говорю про те, що дуже хтось вкладав дуже гарне порівняння, що українці вони як кокоси, а американці і канадці як персики, що персики вони як такі м'які, милі, приємні зовні, але всередині вони дуже черстві.
І українці, вони начебто такі непривітні збоку, не всі, але всередині вони дуже м'які. По ідеї, я вже давно могла зробити якийсь курс англійської мови і заробляти на цьому гроші. Можливо, якось я так і зроблю, бо мені хочеться мати свою квартиру, хочеться мати своє житло, а це доволі дорого коштує. Але я не знаю, як я це зроблю, бо мені не дозволяє совість таке робити, бо я дуже розумію, <laughs> наскільки важко вчити мову і наскільки важливий індивідуальний контакт з викладачем, коли ви на одному рівні, коли у вас учня один рівень, а коли двоє-троє і рівні трошки відрізняються, це комусь це цікаво, комусь не цікаво. Потрібно робити, щоб всім учням було цікаво. Тому я навіть не знаю, коли якісь там курси чи групові навчання, це набагато менш ефективно, якщо це початкові рівні. Якщо це вже якісь досвідчені рівні, тоді так, це для спікінгу потрібно і актуально, але більшість запитів клієнтів моїх наразі це початкові рівні. Тому тут якогось способу масштабування, окрім просто заповнювати весь свій час індивідуальними заняттями, я не маю, але і більше індивідуальних занять давати я не зможу в день, бо в мене банально немає енергії, часу і ресурсу на то все. Тому який нюанс? Нюанс в тому, що просто працювати за своїми цінностями, працювати так, як тобі це подобається. І надіюся, можливо, колись я зустріну якусь свою людину, свою подругу, яка буде зі мною щирою на одній хвилі. Можливо, якщо це ви, напишіть мені в директ в інстаграму, познайомимось, бо я проживаю в Торонто і мені цього дуже не вистачає, де я не буду лишньою затичкою, бо я думаю, мені багато є чого розповісти і знайти людину по своїм інтересам. Тому напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви знаходите собі друзів, як ви спілкуєтеся вже в більш зрілому віці, коли вам вже за 20. А вам дякую за перегляд і зустрінемось з вами в наступному відео.